Війна скоро закінчиться, але, на жаль, не для всіх. Війна буде продовжуватися в багатьох травмованих душах, вона не зникне з психіки багатьох військових, цивільних і дітей. Травми залишаться з багатьма назавжди. Як суспільству і сім'ям підготуватися до цього? Як запобігти розлученням, кризам і самогубствам? Всесвітньо відомий американський фізик і дослідник свідомості Томас Кембел, автор «Велика теорія всього», має деякі відповіді.
Нещодавно Томас Кембел з'явився на одному з найпопулярніших в світі подкасті Джо Рогана. Джо Роган, майстер розкривати суть гостей, завоював серця мільйонів.
Ми мали честь зустрічатися з ним кілька разів раніше, шукаючи відповіді на питання про війну та її наслідки, і поділимося фрагментами цього інтерв'ю. На перший погляд, зв'язок між відомими особистостями, науковцями, подкастами Джозефа Рогана та наслідками війни може здаватися неочевидним. Але варто зазначити, що від посттравматичного стресового розладу досі не знайдено надійного лікування. Деякі науковці, які були запрошені на подкаст, зокрема Томас Кембел, пов'язують ці наслідки з порушенням фундаментальних аспектів людської природи. Саме через відсутність дієвого лікування Конгрес США виділив Міністерству оборони кошти на клінічні випробування психоделічних речовин для військовослужбовців з посттравматичними стресовими розладами чи травмами головного мозку.
Проте, як стало відомо, австрійські науковці, можливо, віднайшли альтернативу психоделікам, використовуючи світло та частоти. Британські дослідження підтверджують, що вплив світла на людину, вимірюючи хвилі мозку та суб'єктивні враження, подібний до дії психоделічних речовин. Головна перевага світлової терапії полягає в тому, що вона не спричиняє побічних ефектів та не потребує рецепту чи постійного нагляду лікаря. Однак для остаточних висновків потрібні ґрунтовніші дослідження. Крім австрійської моделі світла, з'явилися подібні моделі від інших розробників, які більш доступні за ціною. Про ці моделі ви можете дізнатися більше на вебсайті Light Assisted Meditation та на їхній сторінці в Фейсбуці. Отже, можлива альтернатива лікування існує, хоча варто пам'ятати, завжди залишайтеся скептичними до нової інформації та перевіряйте її з різних джерел. Посилання на джерела про дослідження та світлову терапію та вже існуючі моделі світла ви знайдете в описі до відеоматеріалу. А зараз повернімося до фундаментальних причин цих розладів, які, на думку пана Кембела, пов'язані з глибинними процесами людської психіки.
Якщо ви вважаєте цю тему важливою та вартою продовження, залиште, будь ласка, свій коментар та поділіться власною думкою. Ваша підтримка у вигляді підписки та вподобання допоможе поширити цю інформацію серед інших людей. Щиро дякуємо.
Шановні пані та панове, дозвольте мені представити вам пана Томаса Кембела, американського фізика-ядерщика, який працював для НАСА, а також для військової індустрії Сполучених Штатів. Пан Томас Кембел також автор великої теорії всього My Big Toe. Це теорія моделі світу, яку він описав у своїй трилогії, і зараз в США проходять фізичні експерименти, щоб підтвердити її. Пан Томас Кембел паралельно всі ці роки досліджував і теорію свідомості. Тому я також попросив поділитися його точкою зору про війни, конфлікти, чи можливо їх попереджати, зупиняти та як боротися з їх наслідками на прикладі посттравматичного стресового розладу, а також які є відомі йому способи допомогти таким людям. Думаю, нашим глядачам та слухачам буде цікаво дізнатися про це, адже ми знаємо, що цей розлад ПТСР досить поширений через війну, і для військових та сімей потрібно розуміти цей розлад, щоб допомогти уникати криз чи трагедії. Отже, розпочнемо. Вітаю, пане Томе.
Вітаю, Богдане.
Дозвольте мені насамперед подякувати вам. Будь ласка, розкажіть нам трохи про вашу теорію, вашу роботу та досвід.
Так, звісно, я фізик, а також дослідник свідомості, і я провів однакову кількість часу в обох професіях. Я займався фізикою 50 років і приблизно 50 років досліджував свідомість. Мої дослідження свідомості привели мене до написання книги, але в дослідженні свідомості я зрозумів, що свідомість є фундаментальною, а фізичний світ – ні. Фізичний світ був підкатегорією, яка була частиною суб'єктивного світу свідомості. Я зрозумів, що ті ж самі принципи, які пояснюють свідомість, і те, як вона працює, що вона може робити, якою є її мета, які її обмеження тощо, також пояснюють фізику і явища у фізиці, які були незрозумілими, парадокси у фізиці. Два з цих найбільших парадоксів полягали в тому, чому швидкість світла постійна. Це головна загадка, яка лежить в основі теорії відносності, і чому найкраще описувати квантову механіку з точки зору ймовірності частинок.
Я хотів би вас запитати вашу думку про війни та конфлікти, які зараз існують в світі. Чи може ваша теорія допомогти людям якось краще зрозуміти їхні причини і, можливо, якщо не зупинити їх, то хоча б зрозуміти, як потрібно діяти, щоб їх запобігти і щоб їх не було в майбутньому?
Так, звісно. Причини, через які ми маємо ці конфлікти, полягають у тому, що загальна якість свідомості є відносно низькою. Тобто ця якість – це вимір ентропії, і висока ентропія, тобто неорганізованість, хаос – це низька якість свідомості, а низька ентропія – самоорганізація, порядок – це висока якість свідомості. Таким чином, якість свідомості відносно низька серед людей і насправді серед усіх істот загалом. І ми зараз тут, щоб змінити це. Ми тут для того, щоб знизити ентропію і підвищити якість нашої свідомості.
І тому, що наша свідомість не дуже розвинена, у нас є егоцентризм, у нас є набір переконань або вірувань, у нас є багато рішень і можливих дій, які ми могли б прийняти, але не приймаємо, щоб наш світ перетворювався на любов. Але в основному, коли рішення приймаються, то обираються ті дії, в результаті яких буде добре для мене. І це є коренем усіх проблем. Війни та конфлікти, які ми бачимо, відбуваються тому, що вони є точним відображенням цього стану. Вони представляють собою хороше відображення якості свідомості всього людства. І ми можемо це змінити лише тоді, коли ми будемо зростати, розвиватися. Ми зможемо це зробити, коли ми будемо менш доміновані і підкорені нашими его та нашими переконаннями, віруваннями. Ось як ми можемо змінити світ. І доки ми цього не зробимо, ми нічого не зможемо змінити у світі. Ми можемо обрати іншого політика тут чи там, або змінити закони, але це дійсно нічого не змінить, хіба що на короткий час. Ми все одно матимемо дисфункцію, яка у нас є, доки ми не виростемо, доки ми не підвищимо якість нашої свідомості. Але хороша новина полягає в тому, що в цьому еволюційному процесі якість постійно зростає, і чим більше ми ростемо і розвиваємо свідомість, тим легше стає рости і розвиватися ще більше. За останні 300 років, або близько того, ми досягли великого прогресу в напрямку зміни нашого світу на більш добре і краще місце для життя, не тільки для людей, але й для навколишнього середовища та для тварин у ньому, ніж це було раніше. Таким чином, ми робимо прогрес. Так, ми досягаємо прогресу, але ще краще те, що за останні кілька десятиліть у нас з'явилися всі компоненти та умови, необхідні для цього зростання. У нас є все, щоб прискорити його зростання набагато швидше, ніж у минулому. Це сталося тому, що світ став набагато меншим місцем. Ми можемо бачити, ми можемо спостерігати і спілкуватися з людьми по всій планеті. І ми знаємо, що вони відчувають. Новини та ідеї швидко поширюються. Раніше, якщо хтось мав деякі геніальні ідеї в якомусь місці, то лише люди в радіусі 20 миль навколо нього знали про це, і ніхто інший не знав. Усі ідеї залишалися на місці. Вони могли рости, але під час росту деякі з них спотворювалися і змінювалися, було дуже важко спілкуватися між широкими групами. Потім у нас з'явилося радіо і телебачення. Тепер у нас є інтернет. Коли ми кажемо, події відбуваються зі швидкістю інтернету, це означає, що події та передача інформації значно прискорилися. Тому що комунікації стали швидшими, взаємодії прискорилися. Тепер у нас є багато фізиків, які вважають, що віртуальна реальність – це правильна відповідь, якщо ми думаємо про модель нашої реальності. Коли я вперше опублікував свої книги в 2003 році, Можливо, дві або три людини думали, що це раціональна ідея. Усі інші вважали, що це божевілля. Але тепер таких людей дуже багато, і багато з них знаходяться в найкращих установах, інститутах. Є інші вчені також вважають, що наша реальність – це віртуальна реальність, тому що такі результати їх експериментів.
Як ви вважаєте, чим можна допомогти людям, які брали участь у бойових діях? Як відомо, багато з них мають посттравматичний стресовий розлад, хоча вони можуть і не усвідомлювати про це. Також їхні родини і близькі в багатьох випадках теж не розуміють, що це таке, і чимало таких військових не можуть повернутися до нормального цивільного життя. У нас цей розлад ще може бути відомим як афганський синдром. В цих людей дуже часто виникають проблеми в соціальному житті. І, наприклад, за статистикою від 40 до 60% таких сімей розпадаються. Крім того, багато ветеранів страждають від алкогольної та інших залежностей. Чи є якийсь спосіб допомогти їм та їхнім сім'ям з вашої точки зору?
Так, існують способи, які можуть їм допомогти, хоча це не означає, що вони будуть успішними для всіх. Найголовніша проблема у таких людей – це почуття провини. Фундаментальна проблема в тому, що вони бачили, брали участь і були частиною подій, які були жахливими, дуже-дуже ентропійними, і через це у них з'являється провина. Це почуття провини вони несуть з собою. Ця провина дуже дисфункціональна. Вона їх з'їдає, і вона просто наростає. Чим більше ви боретеся з нею, тим більше вона вас з'їдає, це є руйнівне почуття. Зазвичай ці люди, якщо у них немає ніякої допомоги, намагаючись вийти з цього стану, вони не одужують, цей стан зазвичай погіршується.
Вони частіше, ніж інші, скоюють самогубство.
Так, вони скоюють самогубства. Самогубство – одне з дуже поширених явищ у цій групі, тому що з віком воно погіршується, з часом вам стає все важче жити з самим собою, і якщо ви порушуєте найфундаментальніші закони світобудови, то ви робите великі помилки і відчуваєте величезну провину за це. Це може бути підсвідоме відчуття. Це і є ключ. Таким чином, спосіб допомогти цим людям полягає в тому, щоб допомогти їм впоратися з цією провиною і відпустити її. Допомогти їм відпустити провину і продовжити будувати своє життя. А вони можуть продовжувати будувати життя, тільки якщо вони зможуть відпустити провину. І багато з них, звичайно, справляються, якщо ця провина буде відкинута до такої міри, що вони не зможуть її відчувати. Вони не хочуть її відчувати. Вони не обов'язково можуть знати про неї.
або відчувати, що вони навіть мають провину. Вони просто виявляють, що у них кипить гнів, або просто виникає невпевненість, або вони бояться. Вони бачили багато страшних речей, вони бачили, як багато інших боялися. Це шокуючі враження, іноді вони просто бачать якісь жахливі речі, і тоді виникають певні ушкодження, які ви можете нанести психіці, просто спостерігаючи жахливі речі. Ви знаєте, діти, які, можливо, бачили своїх батьків убитими на очах або щось в цьому роді, отримують психічну травму, це робить їх невпевненими, це змушує їх боятися виходити в світ, тому у ветеранів теж є подібні психічні травми. І буває, що причина всього цього не обов'язково провина, але просто травма. Але в основному причина – це просто провина, хоча іноді частково це і травма. І людям з такою травмою ви повинні дозволити їм прийняти те, що сталося, і дозволити цьому піти. Це та сама ідея.
Дуже дякую за ваш час і ваші зусилля. Будемо сподіватися, що це розуміння зможе якось допомогти людям в Україні та Росії та іншим країнам продовжити свій ріст, і будемо сподіватися також, що ці знання з часом зможуть допомогти людям попереджати чи зупиняти конфлікти та війни.
Я думаю, у нас є дуже великий шанс, що ми зможемо цього досягнути. Є велика ймовірність, що це станеться навіть через 2-3 десятиліття. Існує ймовірність, що ми побачимо великі кроки і просування в цьому напрямку. Звичайно, це не гарантовано, але принаймні це можливо. Дуже дякую, що запросили мене сюди і витратили час на створення цього відео. Я сподіваюся, ми зможемо передати наше послання. Я б дуже хотів, щоб це було перекладено на російську та українську мови.
Я думаю, що, можливо, ми знайдемо волонтерів, які зможуть допомогти перекласти вашу книгу. Ще раз дякую вам, пане Кембеле. Скажіть, будь ласка, як ми можемо зрозуміти, який досвід отримати з війн чи конфліктів, якщо ми розглянемо, наприклад, Північну Корею, де все телебачення і медіа знаходяться під контролем уряду? У простих людей просто немає іншої інформації про світ, і люди повністю перебувають під впливом пропаганди. Якщо їм завтра накажуть йти вбивати або почати війну, наприклад, з Америкою, вони підуть і будуть вбивати американців, думаючи, що вони на боці правди. Якщо розглядати нашу реальність як віртуальну, то що ці аватари можуть зрозуміти і який урок винести, чого можна навчитися в цій ситуації? Мені здається, що вони є просто жертвами пропаганди.
Ви знаєте, у цій реальності у нас є свобода волі і у нас є свобода вибору, щоб приймати як погані рішення, так і хороші. У нас є свобода вибору, щоб домінувати над іншими людьми або маніпулювати ними, або ж турбуватися про інших людей. Це наш вибір, і якщо ми робимо неправильний вибір на користь домінування, а не турботи, то система стає нефункціональною і саморуйнується. Так що в кінцевому результаті негативність, страх, его, помилкові переконання саморуйнуються.
Ця система не еволюціонує, не росте, не продукує, вона непродуктивна. Подивіться, як живе більшість північнокорейців. Подивіться на цю культуру. Майже ніхто не хоче бути такими, як Північна Корея, ніхто не хоче бути такими, тому що це жахлива ситуація. Це така система, яка не розвивається, а тільки зменшується. Звісно, це може тривати якийсь час, але в кінцевому результаті такі системи просто саморуйнуються, тому що у них висока ентропія. Висока ентропія – це така річ, яка сіє насіння для власного знищення. Так що ця система просто зникне сама по собі, вона не буде стабільною в довгостроковій перспективі. Системи, в яких ображають, де переважає жорстокість, де не дбають про людей, де домінує егоцентризм, не є стабільними в довгостроковій перспективі. Вони зникають з часом. Режим, який дуже потворний і дуже жорстокий до своїх людей, дуже нестабільний і зазвичай через 20, 30, 40, максимум 50 років відбудеться повалення цього режиму. Але якщо люди не змінилися, ви знову отримаєте приблизно подібний режим. Але тоді і цей режим буде повалений. Цей вид режимів жорстокості і мерзотності просто не триває довго. Вони просто продовжують руйнувати себе. Навіть якщо ви продовжуєте встановлювати їх знову, в кінцевому результаті вони зникнуть у міру нашого розвитку. Раніше режими могли якби закрити кордони своєї країни, і громадяни цієї країни не бачили і не чули нічого, крім того, що їм розповідали контрольовані медіа. Але контролювати це стає все важче і важче. Раніше це було так легко робити. Уряди могли контролювати свої кордони, вони контролювали все інше, але зараз все складніше контролювати, наприклад, супутники, які літають навколо Землі. Складніше управляти такими маленькими пристроями, як наручні годинники, які можуть приймати сигнали зі супутників і відображати інформацію в будь-якому місці. Становиться все важче ізолювати інформацію в світі, який стає меншим і стискається у зв'язку з розвитком технологій. Цей контроль ще може тривати якийсь час, але він не буде стабільним у довгостроковій перспективі. Він зникне, тому такі види режимів також зникнуть в кінцевому результаті, коли ми еволюціонуємо і якщо ми зростаємо. Якщо ми не еволюціонуємо, не будемо розвиватися, нам доведеться миритися з такими речами набагато довше, але якщо ми дійсно підвищимо якість нашої свідомості, ці режими впадуть швидко. І я повинен додати, що немає способу змінити це, крім як змінити себе. Вся справа в свідомості, і ви не можете змінити якість свідомості іншої людини. Ви можете змінити тільки свою власну. Тому якщо ви хочете врятувати світ, почніть працювати над власною якістю свідомості. Це єдиний спосіб врятувати світ, і це найбільший внесок, який ви можете зробити. Все інше працює над зменшенням симптомів.
А ці симптоми будуть зберігатися і зберігатися, вони просто змінять форму, змінять назви, змінять методи, але вони все одно будуть однаковими, і це буде до тих пір, поки ми самі не змінимося. І це може статися, коли змінюється кожна окрема людина. По одній за раз, змінюючи себе, іншого способу просто не існує. Ви не можете змусити когось стати іншими, ніж вони є насправді.
Пан Томас Кембел в приватних розмовах з нами позитивно відгукувався про дію світла. Гість Деніс Маккена, який відвідав Джо Рогана, розповів про власний досвід та поділяє таку думку також.
Повне відео різними мовами доступне за посиланням в кінці цього кліпа.
Якщо ви вважаєте цю тему важливою та вартою продовження, залиште, будь ласка, свій коментар та поділіться власною думкою. Ваша підтримка у вигляді підписки та вподобання допоможе поширити цю інформацію серед інших людей. Щиро дякуємо.